Взагалі, сьогодні 15 січня, де обіцяна зупинка війни? <laughs> А я перепрошую, а хто із нас, я чи Оля, рабин з Дніпра? Ми не обіцяли 15 січня. Я просто тут коментую коментар. Взагалі, сьогодні 15 січня, де обіцяна зупинка війни? В нас тут, звісно, титрів нема, але я пояснила, що ані Оля, ані я не є рабином з Дніпра, який це обіцяв.
Ну так. Ми, звісно, за, щоб закінчилась війна, але поки, мабуть, не пахне закінченням. Да, щось є. І, можливо, щось, дві різні деталі, чи не зовсім зібрані, чи дві деталі привезені, чи дві штуки там є, теж може бути. Ну, щось із двох частин складається.
А взагалі там був вже якийсь момент, що зі зброєю там воно прям на місці, щось там вибухало. І чи, можливо, далі буде? Коли, ну, такий спосіб карма спрацьовує.
Вибухало там щось. З орешниками мають на увазі.
Ну, орешник або інші якісь ракети.
Там щось, от в логістиці там були якісь неприятності. Не, може, не на самій точці, бо тому що тут дорога, тут дорога, і це теж може показувати через, ну, це через річку перепливали, ну ні, а просто показують через логістику, в логістиці були ускладнення. І ще раз, конь – це як дорога, а далі проблема якась. Я не можу сказати, що це прям якийсь вибух-вибух, але пошкодження. І пошкодження транспорту. Там щось якась ситуація була негативна, коли перевозили, устанавливали в процесі.
Угу.
Зі зброєю у них є якісь проблеми взагалі? Проблеми якісь. А в майбутньому. Чомусь показує про якесь утримання, проблема в утриманні. Там, де знаходиться зброя, там у них може бути чи сюрприз, чи може допомога буде, взагалі, чи щось зламається і буде якась проблема. Непогані карти. Прямо зараз, щоб у них щось, якісь ускладнення були і проблеми, мабуть, ні. На потім, чуть пізніше показує. Цей клад розриється, там щось може трапитися всередині. Тобто не то, що там щось буде летіти, мабуть, а зсередини щось зламається, і, дай Боже, буде взрыв.
Як довго триватиме все ж таки оцей період активних ударів і там настання нового раунду переговорів? Угу.
Окей, зразу карта башні випала. Ну, тобто вони не планують те, що вони готуються до миру, а планують завдавати удари.
Ну, це ж їхня тактика, да? До наступного раунду переговорів отак от тиснути, да?
До наступних
Ну, саме ж так завершують війну.
дві десятки, дві десятки. Це кінець. Знаєте, це весна. Тобто це нас обстріли такі гатитимуть по нас ще до весни, показує. Важка ноша. І третя десятка. Три десятки випало. Десятки — це завершення. Ну, тобто весна, літо, осінь — це завершення якогось сезону. Тобто до весни по нам показує, зараз показує, що до весни по нам будуть стріляти. І в них такі плани. А тепер давайте щось гарне, що чекає гарно для України, для українців. Ой, у нас якісь обмеження повинні зняти. Цікаво. А коли? Пусто. Ладно, не говори, коли з нас знімуть обмеження. Щось нас утримує і таємні, можливо, обмеження. Тобто це було неголосно проговорено. І ми їх закриваємо, десятка пентаклів, знімуться обмеження. Прям коли, не можу сказати. На що? На те, щоб ми, опять же, обмеження, руки зв'язані, тут сила. І рицарь, чи далі били, чи швидше били, чи придав якусь силу. Обмеження про силу показує. Зняти обмеження, знімається обмеження, щоб ми були сильніші. Це те, що гарне. Це в процесі йде. Рицарь скаче, ще не доскакав. Ну, дай Боже, що почнемо бити далі.
Буде дзеркальна історія. Буде Оль, дзеркальна історія про вони намагаються знищити Київ і створити там блекаут в Києві. Чи буде дзеркальна історія по Москві?
Тройка мечів. Знаєте, мені здається, у них вже є якась проблема. До речі, тройка мечів – це їхня головна біль. Щоб повністю так важкувато було, на жаль, не можу сказати, бо зараз закриває гарна карта для них. Але тройка мечів, проблема у них буде. Я думаю, хтось планує там всередині зробити сюрприз для того, щоб щось стало. Ну, повністю не думаю, що ми цей клад ще не розрили. Це ще процес. І ще для нас важка ноша закрити повністю Росію. Ну, Росію, я вже на Росію замахаюсь. Москву, щоб її обмежити. Але прильот якийсь їх чекає. Щоб повністю їх залишили без світла, на жаль, не можу сказати, що так буде зараз. Ну, ще почекаємо.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.